Привіт із Закарпаття! Я хочу з тобою помолитися таку молитву, яку чує сам Бог. Давай ми помолимося з тобою разом. То є молитва покаяння. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та лукавство та невігластво. Помилуй мене, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся усіх проклять, проблем, бід у своєму житті. Я зрікаюся проклять наведених, набутих, родословних. Я зрікаюся від духа смерті, від духа аду, і я зрікаюся від тебе, сатана, і від усіх твоїх планів на моє життя. Я увіряю своє життя, своє серце, Ісус, тобі. Ісусе, увійди у моє життя, стань моїм Господом і моїм Спасителем. Дай мені стати частиною Твого тіла, Твоєї святої церкви. Дух Святий, прийди у моє життя і наповни його, щоби я зміг або я б змогла виконати Твою святу, угодну і досконалу волю. Слава Тобі, Отець і Син, і Святий Божий Дух. Амінь. Молися цю молитву разом зі мною, і ти отримаєш свободу, зцілення, прощення.